Доброго ранку, діти мої! Вітаю вас я з приходом весни. Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, на заняття нас скликають. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про звуки та букви. Давайте пригадаємо, звуки ми з вами чуємо та вимовляємо. Чуємо за допомогою вушок і вимовляємо за допомогою ротика. А букви ми з вами бачимо за допомогою оченяток і пишемо за допомогою наших вправних рученяток. Діти, давайте пригадаємо, скільки голосних звуків в українській мові. Правильно, їх 6. Перед вами літери, які позначають саме ці звуки. Отже, давайте їх назвемо. Проспіваємо їх, адже не дарма називаються голосними, тому що ми можемо їх проспівати за допомогою нашого голосочку. Отже, співаємо. А, У, О, Е, І, И. Ось вони, наші голосні звуки. Діти, сьогодні до нас на заняття завітала ось така мишка. Цю мишку звати Софійка, і вона вас хоче познайомити з новою літерою, яка позначає приголосний звук. Послухайте, будь ласка, віршик. Сіла мишка у куточок, з'їла бублика шматочок. Мишку налякав наш пес. Залишилась буква С. Буква С, а звук позначає С. Діти, це приголосний звук. Проспівати ми його ніяк не можемо. С. Правда ж, не співається. Отже, новий приголосний звук, з яким ми сьогодні познайомились, це звук С. І перед вами літера, яка позначає цей звук. А на ній намальовані різні картинки, назви яких починаються саме на цей звук. От зараз перевіримо. Я називаю назви, ви уважно слухаєте. Чи кожне слово починається на новенький для вас звук С? Отже, називаю слова. Сік, Сонце, слива, соти, собака, сніговик, слон. Всі слова починаються на звук С. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Перед вами будуть з'являтися картинки. Я називатиму ці картинки. Ви уважно слухайте і поміркуйте, які картинки починаються на приголосний звук С, а які зайві. Коли чуєте звук С, кажете так. Коли не чуєте, кажете ні. Розпочинаємо. Слон, сніговик, огірок, санки, літак, сова, заєць, сир, сонце, шишка, синичка. Отже, діти, перевіряємо. Зайвими були слова огірок, літак, заєць, шишка. Ось в цих словах зовсім немає новенького для вас звуку, який ми сьогодні вивчили. Звук С. Давайте ще раз назвемо, який звук ми сьогодні вивчили. Так, звук С. Він який? Так, приголосний. Заспівати ми його не можемо. Ну що ж, на сьогодні я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!